Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Знищу навіть згадку про її ім'я. Так український поет та композитор Євген Рибчинський реагує на виступи з його піснями проросійської співачки Повалій, яка родом з України. У дві тисячі чотирнадцятому році вона виїхала до Росії та нині живе в Москві. У дві тисячі двадцять третьому році вона остаточно зреклася батьківщини та отримала російське громадянство. Наразі Повалій є підсанкційною, їй загрожує дванадцять років ув'язнення та позбавлення майна. Ексклюзивно для ЖВЛ Рибчинський розповів, що наразі триває судовий процес, аби заборонити їй виконувати його пісні, що зробили її популярною. Зокрема, йдеться про пісні «Чортополох», «Не питай мене чому», «Просто тая», «Цей дощ надовго». І ця тяганина триває вже одинадцять років. Давайте послухаємо.
У чотирнадцятому році я направив лист. Я так розумію, що вони його навіть не відкривали. Оскільки я є автором і музики, і слів більшості її україномовних пісень, я забороняю їх виконувати. Я виграю суд і просто знищу навіть згадку про те, що вона колись ці пісні співала. Оце, оце буде, буде рішення.
Пригадав Євген і останню зустріч із Повалій, яка відбулася дві тисячі тринадцятого року в Донецьку на концерті, присвяченому Дню Шахтаря. Проте наголошую, що ми маємо зрадників забувати.
Я взагалі вважаю, що чим більше ми там про неї говоримо, ми їй даємо життя. Ми, от, вона дійсно для України абсолютно є живим трупом. І мої пісні не винні, що вона їх співала. Верховна Рада не винна, що вона там сиділа, бо ніхто не міг передбачити, що народна артистка України просто візьме і себе перехреслить. Ви ж сміття з хати виносите? Треба і це винести.
Відомо, що Євген наразі перезаписав усі свої пісні та сам виконує їх на концертах, чим сьогодні, власне, живе син легендарного митця Юрія Рибчинського та якими особистими новинами поділився з нами, розкажемо вже в наступних випусках ЖВЛ. Довго інтригу не тримала співачка Славія, колишня дружина Михайла Хоми, яка два тижні тому в новому кліпі а, зізналася у першій вагітності, вже й розкрила ім'я свого обранця та розповіла, чим він займається. В інтерв'ю виданню «Коротко про» Славія повідомила, що її нового коханого звати Андрій. Він бізнесмен та, попри зайнятість, весь час поряд. Цитую: «Ми завжди разом, і мені це дуже подобається. Він підтримує мою творчість, надихає творити більше. Йому подобаються мої пісні».
Ну а познайомилися закохані на заняттях з акторської майстерності. Славія ділиться, одразу відчула близьку собі людину в ньому. Ймовірно, мова про Андрія Павлюка, який раніше брав участь у реаліті-шоу «Наречена для тата». Проте прізвище свого обранця сама артистка наразі не підтверджує і пообіцяла зробити це вже після офіційного одруження. Ну а наразі роздумує, яке прізвище собі брати. Цитую: «Головне не залишитися на тому, що є. Я не міняла прізвище Михайла. Не було сенсу, але зараз вже дуже проти того, щоб мене називали колишня дружина Дзідзьо. У мене вже нове життя з моїм чоловіком. Скоро в нас народиться нове життя, тому ці приставки вже не актуальні». А, до речі, весілля тридцятидев'ятирічна Славія а, мріє зробити тихими лише для найближчих та дату урочистості поки не запланувала. Адже каже, за зірками наразі невдалий період для одруження. Приховує Славія і місяць своєї вагітності. Натомість відверто ділиться причиною відсутності дітей в першому шлюбі із Михайлом Хомою. За її словами, причиною була е, причина, власне, в його зайнятості і сумніви в її здатності впоратися з дитиною самостійно, без допомоги а, батька дітей. Розчулив мережу спогадами сімдесятиоднорічна зірка кримінального чтива, голлівудський актор Джон Траволта опублікував архівне фото із сином Джетом, якого втратив шістнадцять років тому. Допис присвятив е, дню його народження. Джету могло б виповнитися тридцять три роки. Трагедія в родині Траволти сталася другого січня, коли шістнадцятирічний Бенджамін перебував у ванній кімнаті. У підлітка стався епілептичний напад, внаслідок якого він впав і отримав смертельну травму голови. Джет, як називає його зірковий батько, був первістком Джона Траволти та його дружини акторки Келлі Престон. Наразі ж актор самостійно виховує чотирнадцятирічного сина Бенджаміна, а ще має двадцятип'ятирічну доньку Еллу. Дружина Траволти, дружина Траволти пішла з життя дванадцятого липня дві тисячі двадцятого року після боротьби із раком молочної залози. Маємо несподіване нововведення в кінопремії «Оскар». Кіноакадемія оголосила про запровадження нової номінації. Називається вона «За досягнення в галузі дизайну трюків». Ну а вперше вручатимуть її у дві тисячі двадцять восьмому році на сотій церемонії «Оскар». До номінації потраплять фільми, які будуть випущені протягом вже дві тисячі двадцять сьомого року. Власне, ініціатором впровадження цієї категорії став колишній каскадер, режисер і продюсер Девід Ліч, який створював трюки для стрічки, для стрічок «Каскадер», «Швидкісний поїзд», «Дедпул два».
Ну а світова зірка Кеті Перрі вчора злітала в космос. Унікальну подію транслювали в інтернеті. Зліт відбувся на багаторазовій безпілотній ракеті зі стартового майданчику One у Західному Техасі. Весь політ тривав всього одинадцять хвилин, з них чотири хвилини безпосередньо у космосі, а потім вже на парашуті спустилися на землю в космічній капсулі. Окрім Кеті Перрі, у складі екіпажу були ще п'ять жінок, членів екіпажу, зокрема, дружина власника космічної компанії Blue Origin Джефа Безоса Лорен Санчес. Вони стали першими в історії жіночим космічним екіпажем. Відтак, Кеті Перрі здійснила свою двадцятирічну мрію потрапити в космос. Ну а також ціллю її польоту стало показати своїй чотирирічній доньці, що на шляху до своєї мрії немає жодних перешкод. І, в принципі, це абсолютна правда. Так, Русланчику?
Абсолютно точно. А ви ж бачили, коли вона приземлилася, по-перше, як світогляд у неї змінився. Вона побачила планету з іншого боку, вона точно не пласка.
Пересвідчилися, що вона кругла, так?
Не пласка, це точно. А по-друге, як вона спустилася на землю і цілувала ту саму землю.
Так.
Уявляєте, які, які відчуття, як, який стрибок і адреналіну, і е, розуміння життя-буття. А ти би полетів?
Я би полетів, але знаєш, оцей момент, коли ти повертаєшся з космосу і цілуєш землю, мені нагадав момент, коли багато українців повертаються в Україну mm. після а, вимушеної відсутності на території країни і цілують землю.
Так.
І це, цей поцілунок набагато а, більше важить, ніж поцілунок землі просто під того, що ти там чотири хвилини побув у космосі.
Сто відсотків.
Саме українська земля.
Так, так.
Тому що дім. Спасибі тобі, Тимур.
Дякую вам, дякую вам. Завтра о цій же порі в сніданку з один плюс один ми знову зустрічаємося і свіжий випуск Ж В Л для вас сьогодні ж. Бажаю всім гарного і мирного дня.